Друзі, на авторинку CarPark автівочок все більше і більше, тож зараз пришвидшусь трошечки, щоб все вам показати. Почнемо ми з цього от рядочку. Бачите, вже за домик зайшли, за будиночок наш. І тут у нас електричка, це у нас Nissan, тринадцятий рік за сімсот двадцять чотири кіловати. Kia Ceed один і чотири бензинчик, в світній фарбі, десятий рік за шість сімсот. Є Golf двадцять чотири кіловати, п'ятнадцятий рік за дев'ять триста. Так, от щойно зайшов дев'яносто п'ятий рік Opel Omega два нуль газ бензин за тисячу п'ятсот. Трохи комерційного транспорту. Така от газелька. два і дев'ять газ бензин, дев'ятий рік за два дев'ятсот. З будкою. Два спринтера. два і дев'ять дизель тут і тут. Це у нас дев'яносто сьомий рік за сім тисяч. А це у нас такі на легкосплавах, там от панорамки. Це у нас дев'яносто дев'ятий рік. Так само два і дев'ять дизель за десяточку. І переходимо он до саме такої загального такого майданчику, що тут стоїть. Так, поїхали. Це у нас Daewoo Sens, четвертий рік, один і три газ бензин, тисяча дев'ятсот. Авео. один і п'ять бензинчик, газ, четвертий рік, два п'ятсот. Лансер дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, три триста. Ще один Лансер, дві тисячі восьмий рік, один і шість газ бензин. Тут в ідеальному майже стані, п'ять двісті. Hyundai Sonata. Отакий гарнючий седан, погляньте. Легкосплави. Шостий рік, два і чотири газ бензин, чотири сімсот. Сенс тридцять одна тисяча рідного пробігу. Перевіряли по блоках, так все і є, друзі. Сьомий рік за три шістсот. Отака от славутка. Будь ласка, один і один бензин аж за шістсот доларів. Ось, будь ласка. Так, ну і йдемо далі. Так, ну що, йдемо далі. Це у нас Chevrolet Lacetti з автоматичною коробкою передач. Шостий рік, один і вісім газ бензин за чотири п'ятсот. Chevrolet Lacetti дві тисячі дванадцятого року, механіка, один і вісім газ бензин, п'ять чотириста.
Джета Сполучених Штатів, ну, майже нова автівочка, вісімдесят тисяч лише пробігу і авто дві тисячі вісімнадцятого року за чотирнадцять тисяч п'ятсот. Гляньте, вісімдесят тисяч пробігу. один і чотири турбобензинчик. Дволітрова бітурбо така B M W, повний привід, X-Drive, тринадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу за чотирнадцять тисяч. Тут максималка, комплектація, що хочеш є. Так само такий шикарний Chrysler двісті S. Ось він. п'ятнадцятого року автівочка, два і чотири газ, сто сімдесят вісім пробігу. І комплектація така шикарна, можна півдня вам розповідати, що тут є. Шкода один і дев'ять дизельочок з автоматичною коробкою передач. десятий рік за сім тисяч п'ятсот. І переходимо на рядочок універсалів. Будь ласка, Гольф дві тисячі дванадцятого року, один і чотири Саха двигун. Будь ласка, шестиступка, шість тисяч сімсот. Отакий універсал. Меганчик третього покоління дві тисячі дев'ятого року, К дев'ять К дизельочок. Будь ласка, шість тисяч вісімсот. Дволітровий дизель Октавія дванадцятого року, триста дев'яносто пробігу за сім тисяч п'ятсот. Комплектація гарнюча. А сім, один і шість дизельочок, Д С Г коробка, тринадцятий рік за дев'ять тисяч п'ятсот. А п'ять, один і шість дизель, просто в бездоганному стані. Механіка, дизельочок, вісім тисяч шістсот. Фабія один і чотири M P I дві тисячі дванадцятого року за п'ять тисяч вісімсот. Opel Astra H дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, клімат, круїз, датчики за шість тисяч сто. Далі біжимо. Ford Focus десятого року, один і шість бензинчик, рідне скло, там все як треба, підігріви шість тисяч сімсот. Renault Megane другого покоління, клімат, круїз, датчики, один і шість газ, бензин, сьомий рік за п'ять тисяч сімсот. Рідне скло. Чорненький красунчик Hyundai Getz хетчбек, один і один бензин, механіка за чотири тисячі двісті. Ford Fusion один і чотири бензин, шостий рік, рідна фарба, рідні скло, механіка за п'ять тисяч сто. Тут підігрів лобового і клімат, до речі, ще. Лачетті хетчбек, один і шість бензин, сьомий рік за чотири тисячі шістсот.
Kia Picanto, автоматична коробка передач, простенький автомат тут, до речі, в гарному стані, один і один бензин за чотири тисячі вісімсот, дві тисячі п'ятий рік. Citroen C чотири, один і шість бензин, клімат, круїз, датчики, все як треба. Восьмий рік за чотири тисячі вісімсот. Chery Kimo, один і три бензин, автомат тут, е, робот, одинадцятий рік за три тисячі ровно чи рівно. Так, переходимо до цього рядочку. Це у нас Volkswagen Touran, один і шість сім п'ять двигун, семимісний, лінзована оптика, рідні фарба скло, клімат, круїз і так далі. Сьомий рік за сім сто. Ось він. один і чотири бензин, звичайний двигунчик ем пі ай-ний, Golf Plus дві тисячі восьмого року. Клімат, підігріви, парктроніки, гарна комплектація за шість сімсот. Suzuki S X чотири, дві тисячі восьмий рік. Автівочка, рідна фарба, рідне скло. Будь ласка, в шикарному стані за сім дев'ятсот. Автомат, варіатор, все як у японців. Е, Це у нас Opel Zafira, семимісна красуня, рідна фарба, рідне скло, один і вісім бензин, кондиціонер, круїз є, шість двісті. Ford C-Max із Сполучених Штатів, це гібрид плагін. Ви бачите, окремо можна двигуном заряджати, а можна вон напряму зарядочкою. Автівочка в шикарному стані чотирнадцятого року. Багата комплектація, півдня розказує, що тут є, за дванадцять тисяч. І ось звичайний Ford C-Max дві тисячі шостого року. Також погляньте, передні, задні парктроніки такого шикарного кольору. А автівочка один і шість бензин, механіка, рідненьке всі скло. Будь ласка, за п'ять двісті. І ось, друзі, ще у нас рядочок. Зараз ми вже пройдемо. Це у нас Mitsubishi A S X, один і вісім газ, бензин, безключовий, клімат і круїзи. А К П у нас тут стоїть, варіатор дев'ять триста, десятий рік. Peugeot три тисячі вісім, один і шість газ, бензин дві тисячі одинадцятого року. Автівочка у нас механіка за сім дев'ятсот. Suzuki Grand Vitara, дволітровий бензинчик, безключовий, клімат, круїз, все як треба, за вісім чотириста, дві тисячі сьомий рік. Citroen C-Crosser, два і чотири газ, бензин, семимісний. Вон, бачите, гарненькі колеса. Е, так, це у нас також А К П тут. Цінничок вісім п'ятсот вже, друзі. Клімат, круїз, комбісалон, підігріви. Отака гарна комплектація у нього.
Volvo X C дев'яносто, дві тисячі сьомий рік, два і чотири дизель, клімат, круїз, датчики, шкіряний салон і так далі. Багато чого цікавого за десяточку. І закінчує наш огляд Subaru Forester, дволітровий бензиновий двигун. Будь ласка, рідненького пробігу лише сто тридцять шість, рідні скло за дев'ять тисяч. Так що, друзі, ось, будь ласка, скільки автівочок стоїть на авторинку CarPark. Завітайте і нагадую, ми працюємо щодня і кожну, кожну з цих автівочок ви бачите, ви також можете придбати і в кредит. Вулиця Стовби два А, місто Кам'янське. Чекаємо вас щоденно, приїжджайте, будемо раді вас бачити.